Ваші оплески! Зустрічаємо команди! Сьогодні благодійний футбольний матч. Пам'ять трьом загиблим рятувальникам. Олексій Сич, Дмитро Краснощоков та Сергій Курінний віддали життя заради нашої неньки України. Ну що, розпочався матч між Житомирською обласною асоціацією футболу та Д С Н С Житомирі, Україна. І сьогодні ми подивимося, я впевнений, що гарний благодійний футбольний матч. Ну, а я...
Лево восьмой! Дима восьмой, лево! Пятый! Рома пятый! Ярик, Ярик там. Не надо, Рома на место, Рома!
Ну що, шановні вболівальники, ви бачите, почали підтримати рятівник і вони забили гол. Тому давайте не робити це виключенням. Давайте ще оплесками кричимо назву своєї команди. Давайте всі разом. Рятівник! Рятівник! Що робить гравець під номером сім? Тарас Білокриницький пройшов з лівого флангу і майже вразив ворота, але воротар то завадив зробити. Ну а ми зараз бачимо чергову атаку рятівника, яка трошечки не вдалася, але перехоплення в центрі поля. І ми бачимо вихід майже віч на віч.
На полі. Живемо їх до чергового голу. Граний футбол, благодійний матч.
Скажіть, будь ласка, чому долучилися до цього матчу?
Е, Відповідь одна, причина одна, е, задля перемоги нашої країни. А, на жаль, такий сьогодні сумний привод, якби благодійний він матч, але привід сумний. І я безпосередньо знав всіх трьох хлопців, які загинули під час е, виконання обов'язків. І не долучитися, по-перше, неможливо. По-друге, е, коли ти граєш такі матчі, це подвійна мотивація, подвійний настрій, подвійне бажання, тому що е, їм було в мільйон раз важче, чим нам зараз сьогодні просто пограти раді цього, щоб зібрати якісь певні кошти. Тому ми вже проводили один матч благодійний, тоді так само було багато людей. Ми виконали якусь місію. Сьогодні ми знову ж таки маємо задоволення грати на цьому стадіоні з такою метою, з такою ціллю. І дай Бог, аби було тільки спокійне, мирне небо, переможне, щоб ми надалі могли продовжити ці матчі, але вже не благодійні для збору коштів на якихось погані випадки, а навпаки, щоб ми вже грали якісь переможні матчі з військовими, з Д С Н С, з патрульними, з, зі всіма іншими силовими структурами, тільки заради перемоги нашої країни.
Ще декілька разів, але то було в першому таймі, але в другому таймі поки що ми бачимо тільки декілька контрвипадів. Ну що, друзі, давайте оплесками привітаємо команди! Шановні вболівальники, я прошу всіх залишатися на своїх місцях. Давайте оплесками подякуємо командам за гру. Всі разом! Молодці!